Про союзників Путіна і про тих, хто йому допомагає. Тут хочу розглянути це все в розрізі резолюції Вашингтонського саміту НАТО, в розрізі заяв, які там пролунали, в тому числі на адресу Китаю. НАТО назвало Китай поплічником Росії в війні в Україні, КНР – системний виклик для Альянсу. Ну і наскільки ця історія, тому що вже була реакція так само від Китаю, вони назвали НАТО пережитком холодної війни і навіть почали вимагати від Альянсу не втручатися у справи Азії. Але наскільки це для Пекіну стало таким собі холодним душем, тому що посадовці зі Сполучених Штатів Америки, вони неодноразово, навіть міністр фінансів туди літала, говорила про те, що якщо співпраця і допомога в обході санкцій Росії продовжуватиметься, то це загрожуватиме серйозними санкціями Пекіну. Ось такі заяви ми почули від представників країн Альянсу. Як це все позначатиметься на політиці Китаю щодо Росії найближчим часом?
Ну, по-перше, НАТО не випадково зробило цю заяву. Я б розглядав би ці тези в розрізі не лише і навіть не стільки з огляду, хоча чому ні, з огляду на події в Україні, повномасштабну війну Росії проти України, а в тому числі і додатково через позиції НАТО або можливе зміцнення позиції НАТО саме у Тихоокеанській локації. Тому що ми прекрасно розуміємо, що сьогодні усі країни світу, які дотичні до цих процесів, звичайно, мова і про Тайвань в тому числі, як локацію, все це розглядається як вирогідний театр воєнних дій на майбутнє, і саме там, де зіткнуться або можуть зіткнутися у воєнному плані інтереси Сполучених Штатів Америки, читаємо НАТО, і, звичайно, Китайської Народної Республіки. І НАТО чітко визначило, позиція доволі таки жорстка, ну, наскільки це можливо в дипломатичному, скажімо, русі, доволі жорстко з цього приводу і висловилися. І більше того, наскільки мені відомо, зараз відповідні зустрічі саме з боку Альянсу, а не Сполучених Штатів, Альянсу, готуються з відповідними країнами, які знаходяться у тій геополітичній локації. Це і Японія, це і Південна Корея, це деякі держави цього Тихоокеанського басейну, і Австралія, Нова Зеландія, наприклад. То ми розуміємо, що може складатися дуже цікава ситуація, адже Північно-Атлантичний альянс, він відкритий для багатьох країн.
І чому, якщо зараз під час повномасштабки Росії проти України долучилися, наприклад, скандинави, чому це не можуть зробити відповідно ті країни, які будуть бачити загрозу для себе з боку Китаю, і тому через вступ до НАТО будуть просити відповідної допомоги. Тобто ми можемо стати свідками і вже стаємо свідками доволі цікавого розвитку подій. І з іншого боку, дуже гарно, що Китай про це не просто попередили, хоча, можливо, це є останнє китайське попередження для того, що Китай має зробити вибір. Вибір на користь, звичайно, з урахуванням своїх національних інтересів, з одного боку, але з урахуванням інтересів тих держав, де працюють саме ті ринки, які впливають на економіку Китаю. Адже Китай без цих ринків, він захлинеться. І вже ми бачимо, що певні проблеми, вони виникають. І якщо товариш Сі, він є стратегом геополітичним, а це в нього присутнє, то він має замислитися над цим. І я не думаю, що Китай на сьогодні готовий воювати проти НАТО в тій частині світу, про яку ми з вами говоримо. Тому, можливо, цей сигнал, він якимось чином вплине на позицію Китаю. Це не буде сьогодні чи завтра. Час поки що розтягнутий в цьому процесі, але тим не менше історія може бути дуже цікавою. І якщо Китай зробить свої висновки з цих сигналів, правильні висновки, то, звичайно, я думаю, що він тоді таким же чином впливатиме на Росію. Але нам робити своє, нам зараз не треба чекати чогось, на когось сподіватися, крім союзників, які надають нам зброю і ресурси.
Нам робити своє, але от стосовно Росії, стосовно допомоги, так, і підживлення російської економіки за допомогою Китаю. Тут Китай, на вашу думку, вже зробив якісь висновки із тих санкційних загроз, які вже лунали з боку Заходу? Чи ні?
Я думаю, що Китай їх враховує, він їх розглядає, він їх не опускає з вигляду, і він розуміє, що ці санкції, вони можуть і вже відбуваються, в тому числі і на Китаї. Тут цікавий ще один момент. Пам'ятаємо візит прем'єра Моді, прем'єра Індії до російської столиці, і як сьогодні індуси, користуючись нагодою, беруть нафту у Росії, на цьому роблять, скажімо так, будують сьогодні свою економіку, заробляють гроші, тому що Росія змушена йти на умови Індії в цьому плані, але тут не забуваємо про ті протиріччя, які існують між Китаєм і Індією саме за лідерство у цій частині світу, в тому числі. Тому, ще раз кажу, ситуація розвивається досить таки цікаво, і, можливо, ми станемо свідками, певних таких змін в позиції Китаю, дуже на це сподівався, позиції Китаю щодо війни Росії проти України. Я думаю, Китай дуже замислився над цим візитом індійського прем'єра, так само, як замислився над тим стратегічним документом дружби і співробітництва між Росією та Північною Кореєю. Я думаю, що тут Китай не дуже задоволений тим, хоча хтось впевнений навпаки, що це з подачі Китаю, але я думаю, що не дуже задоволений тим, що Північна Корея почала грати в свою гру, хоча залишається повністю в орбіті Китаю, це теж треба розуміти. Два васали вирішили подраконити Китай. Ну, можливо, так. Тоді наслідки для них можуть бути очевидними. А з іншого боку, Китай не хоче їх випускати як союзників, бо він будує свою систему двох полюсів – Сполучені Штати Америки і Китай.